Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачної королівської ватрушки або ватрушки із сиром. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам борошна і сто грам холодного вершкового масла. І натираємо на тертушку. Масло я вже все натерла на тертушку і тепер вершкове масло разом із борошном добре перетираю до однорідної маси, щоб отримати дрібні комочки. Далі я сюди додаю третю частину соди, трішки солі, цукор ванілін десять грам, один жовток і добре знову все перетираю до однорідної маси. Тепер треба мені приготувати смачну начинку. Для цього я беру кисломолочний сир жирністю двадцять один процент шістсот грам, цукор сто п'ятдесят грам, два яйця та три столових ложки сметани. І також все добре перетираю до однорідної маси. І також цукор ванілін п'ятнадцять грам. Тепер я беру форму для випічки діаметром двадцять чотири сантиметри, дно укриваю папіром для випічки, обрізаю лишні края папіра і сюди викладаю уже половину тіста. Тісто вирівнюю по всій формі. Далі вже на тісто я викладаю сирну начинку, також рівняю по всій формі і зверху іншу частину тіста викладаю. Ставлю в духовку випікати королівську ватрушку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Ось така дуже ароматна та смачна вийшла королівська ватрушка. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.